27 квітня у аукціонному будинку ЄвроАрт пройде аукціон класичного колекційного живопису. В цілому на аукціон виставлено 147 робіт. Колекція складена з урахуванням підвищеного інтересу до інтер'єрного живопису середньої цінової категорії, що має хороший інвестиційний потенціал. коли ми говоримо про інтер'єрну живопис, це не значить, що робота создана чисто для. для того, чтобы она вписалась в тот либо другой интерьер. Мы подразумеваем хорошие работы, настоящую красивую живопись, которую не стыдно будет повесить в хороший интерьер. Євроарт представляє об'ємну колекцію творів класиків 19-го – початку 20-го століття художників, емігрантів і майстрів паризької школи, український живопис радянського періоду і картини сучасних художників. У нас, звісно, в колекції наші є ще дуже багато раритетних робіт. У нас представлений Андрій Коцька, у нас представлений Валабуєв, Єлена Яблонська на цьому аукціоні представлена Шевкуненко, Григор'єв. Звісно же, шишко. І я думаю, що колекціонери і искусства смогут оцінити качество, представленной на аукціоні живопіс. Топлотом колекції є пейзаж Самарканд, одного із засновників бубнового валету Роберта Фалька. На особливу увагу колекціонерів заслуговує другий топлот квітневого аукціону. Это портрет дівчини работы академика живопису Пейдера Чумакова. Если говорить в общем, то это, безусловно, хорошая сегодня экспозиция для Киева. Потому что не каждая галерея сегодня может представить именно такой объем работ фигуративного искусства и такого уровня. Очень интересно приходить на традиционный показ, потому что мы видим работы художника совершенно нетрадиционные. Мы по музеям привыкли видеть совершенно другие работы. Мне нравится, что здесь люди могут увидеть работы по своему вкусу найти. Є роботи, які мені лично не нравятся, тому що я люблю как речі. Ну, От, наприклад, я вот здесь вішу дві роботи бурляка. То, що я вдруг увидела роботи, я ніде не виділа. Це замечательно. блок закарпатського живопису представлений роботами усіх провідних майстрів регіону. У розділі кримського живопису пропонуються картини Федіра Захарова, Петра Столяренка, ранні Натюрморт Валентини Цвіткової Півонії. Вони. Известные дома в Україні, їх всього кілька таких аукціонних, аукціонних і домов. Это, кстати, один із звісних аукціонних домов, в якому представлена замечательна колекція произведень і живописи. Я часто прихожу сюда для того, чтобы насладиться этим ощущением. Неповторної краси, так сказать, сказати, живопіці разних епох, різних періодів, різних авторів, різних напрямків. Не менш цікавим є живопис учасних художників до числа примітних робіт, слід віднести серію 12 лірично зворушливих композицій Східний зодіак, живописця Бахтіяра Рамазанова, які продаватимуть одним лотом. Эту серию не хотели розбивати, постольку, поскольку, если її розбити, роботи можуть бути продані і уйдуть в різні руки. І практично потім зібрати цю роботу, цю серію змісті буде неможливо. Estimate этого лота 205 тисяч-230 230.000 гривень. Не дивлячись на те, що аукціонний дім Euroart відносно молодий, його діяльність на вітчизняному арт-ринку не можна не помітити. Адже в сферу його діяльності входить не лише проведення аукціонів, а й презентація сучасних художників та кропітка робота із поціновувачами витончених мистецтв.